Слава Богу! Сьогодні ми згадуємо велике свято, славний в'їзд нашого Господа Ісуса Христа в Єрусалим, або, як в народі кажуть, вербна, вербна неділя, і через тиждень, через рівно сім днів ми будемо святкувати вже Пасху, Великдень нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, ці дні перед цим особливим святом, вони є такі дуже трепетні для багатьох людей. Я думаю, що ні для кого з нас не є секретом, що більшість людей, готуючись до цього великого свята, Пасхи, Великодня, вони виконуватимуть масу різних ритуалів, різних обрядів, про які їм розкажуть, для того, щоб заспокоїти себе якось тим, що тепер вони в якійсь мірі догодили Богові, що тепер вони бажані Богові. І ви знаєте, що саме цікаве, що все це відбувається в той момент, як євангельська істина, вона є дуже проста. Бог, ми читаємо, Він дарує спасіння по благодаті через нашу віру. І ось у зв'язку з цим виникає цілком логічне питання, чому людям сьогодні так важко прийняти цю просту євангельську істину, і вони більш охоче будуть виконувати якісь там складні і нікому незрозумілі ритуали і обряди. Але ви знаєте, я б хотів, щоб ми сьогодні поговорили не про тих людей, які зараховують себе до традиційних церков, а про нас з вами. От той парадокс, який ми щойно відзначили, він має відношення тільки до зовнішнього, тобто до тих людей, хто не живе в союзі з Богом і Його церквою. Або ж він має і пряме відношення і до нас з вами. Ви знаєте, я думаю, що якби люди сьогодні, християни, вони правильно розуміли Біблію, Євангеліє таким, яким воно є насправді, і приймали його в своє життя, то багато тих духовних проблем, які сьогодні переживають люди, вони б не стояли перед нами взагалі. Тобто ми мали б чітке усвідомлення того, чого від нас чекає Господь і як нам виконувати Його волю. Але ви знаєте, ми як люди часто буваємо незадоволені своїм духовним життям. А от як щось змінити на краще, ми не знаємо. Або може бути навіть таке, що ми ним задоволені, але наше життя, воно не являється благословінням ні для наших ближніх, ні для Божої справи. І тому я думаю, що нам сьогодні, брати і сестри, потрібно краще, глибше ознайомитися з Євангелієм, з Біблією, зробити її частиною свого життя. Але тут виникає питання, як це зробити. Ви знаєте, колись подібне питання юдеї, вони поставили перед Ісусом Христом.
І от наступного дня, після того, як Ісус Христос, Він нагодував величезний натовп народу п'ятьма хлібинами і двома рибинами, наступив переломний момент Його служіння. Тобто народ, він бажав бачити Ісуса царем, який би задовольнив всі їхні бажання, всі їхні потреби тут, на цій землі. І ви знаєте, там люди, вони поставили Ісусу питання, яке є, по суті, одним із ключових питань, і відповідь на яке прямо вказує на шлях до спасіння. Давайте ми прочитаємо, це буде Євангелія від Івана, шостий розділ, двадцять восьмий вірш. Євангелія від Івана, шостий розділ, двадцять восьмий вірш. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі. І ви знаєте, Ісус Христос, Він відповів юдеям на це питання прямо і дуже ясно. Наступний вірш, двадцять дев'ятий. Ісус відповів і сказав їм: «Оце Боже діло, щоб у того ви вірували, кого Він послав». І ви знаєте, коли ми читаємо далі ось цей шостий розділ Євангелія від Івана, то ми бачимо, що між Ісусом і тими людьми, які менше доби тому чудовим образом їли хліб, виникає стіна непорозуміння. І от коли Ісус, Він заговорив про хліб життя, то вони якби ще не розуміли, про що йде мова. Вони його перебили і сказали: «Господи, подавай нам завжди такий хліб». І ви знаєте, тоді Ісус, Він прямо вказав їм на зміст, на сенс того чуда, того дива, яке Він зробив в день раніше для них. І от Христос, ми читаємо далі, Він відмітив реакцію своїх слухачів, і тому Він сказав і каже: «Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не вірува-, та не віруєте». Тобто вони бачили його діла, вони стали свідками одного з найбільших чудес, який зробив Ісус. Більше того, вони навіть стали учасниками цього чуда, тому що вони їли цей хліб. Але ми читаємо тут, що це не привело їх до віри. Більше того, вони стали чекати від нього нових чудес для себе. Вони якби ставили питання, якщо він може здійснювати такі чудеса, то чому він не дасть народу благополуччя і здоров'я? Чому він не позбавить свій народ від їхніх гнобителів? Тобто вони чекали від нього нових чудес для себе, для того, щоб продовжувати жити так, як вони хотіли. І ви знаєте, така є гріховна натура людини, що якщо її вчасно не вгамувати, то їй ніколи не буде достатньо навіть найбільшого чуда для того, щоб підкоритися і повірити Богові.
Але ви знаєте, навіть бачивши невірство своїх слухачів, їхній опір, Ісус Христос, ми читаємо далі в цьому розділі, Він почав говорити про свою місію в цьому світі, про те, що Отець Небесний, Він готовий прийняти всіх людей, навіть тих, хто повстає проти Нього. Але для того ми знаємо, щоб Господь міг прийняти грішника і дарувати йому спасіння, вічне життя, необхідно спочатку прийти до Нього. І ми читаємо далі, шостий розділ Євангелія від Івана, із тридцять сьомого вірша Ісус, Він говорить: «Усе прийде до мене, що Отець дає мені. А хто, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоби волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Ви знаєте, в плани Божі входило, щоби кожна людина, кожен грішник міг мати спасіння, вічне життя. Але коли ми читаємо ці тексти з тридцять сьомого особливо по тридцять дев'ятий вірш, то виникає якесь таке відчуття, що є якісь вибрані люди, яких Отець дав Ісусу, і що саме ці люди, вони є вибрані для спасіння. Але, знаєте, коли ми досліджуємо цю тему в світлі всієї Біблії, то ми бачимо, що тут, перш за все, йде мова про тих людей, які відгукнулися на поклик Божий, дозволили Богові діяти в їхньому житті і перестали опиратися Йому. І ви знаєте, Христос, Він, ми читаємо, прийшов на цю землю для того, щоб виконувати, перш за все, волю свого Отця, а не свою власну волю. І Він, я думаю, не просто так сказав ці слова. Кожен, хто називає себе Його послідовником, він повинен своє життя привести в згоду з Божою волею. І в першому посланні Івана ми навіть читаємо, що кожен, хто називає себе його послідовником, він повинен поводитись так, як поводився він. І ось для того, щоб ми, брати і сестри, могли жити так, так як хоче Бог, Бог, він ніколи не переставав відкривати себе людині. Але зауважте в Біблії, що Бог, він ніколи не відкривав себе явно. Тобто в Біблії ми бачимо, що Бог, він завжди обирав якісь образи, в яких він відкривався людині, і водночас він приховував себе в них.
І ось тепер ми бачимо, що вічний Бог прийшов на землю в людському тілі. Вічний Бог вибрав своїм житлом звичайну людську плоть. Зовні, ви знаєте, він нічим не відрізнявся від інших людей. Але все-таки, от коли ми читаємо Євангелію, от ми інколи думаємо, от як люди, юдеї, попри все те, що робив Христос, бачивши ті чудеса, які Він робив, могли все ще не вірити в нього. От якби ми були на їхньому місці, ми б обов'язково, напевно, що повірили. Ми інколи так думаємо. Але ви знаєте, прочитайте собі вдома п'ятдесят третій розділ книги пророка Ісаї. Я не цитуватиму його зараз, я думаю, ви знаєте, про що там говориться. Ви знаєте, якщо реально все представити, то повірити насправді було дуже складно. Тому що було потрібно, потрібно було розгледіти Бога скрізь оболонку, за якою Він себе приховав. Можна, звичайно, сказати, що доказів на користь того, що Ісус, Він дійсно був тим, за кого себе видавав, було предостатньо. Але, знаєте, завжди можна було знайти і ті доводи, які б виправдовували невіру людини. І от такі доводи слухачі Христа в той день в синагозі вони зуміли знайти. Ми читаємо далі, шостий розділ Євангелія від Івана із сорок першого вірша. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав: «Я той хліб, що з неба зійшов». І казали вони: хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо його батька та матір його? Як же він каже: «Я з неба зійшов»? Ми бачимо, що для юдеїв проблема невіри, перш за все, полягала в тому, що Ісус, Він був таким самим, як і вони. І ось тепер вони вже, напевно, були готові забути про те чудо, про те диво, яке Христос, Він зробив для них напередодні. Але ви знаєте, Ісус, ми читаємо далі, що цікаво, Він не став сперечатися з ними з приводу свого походження. Та й нам, я думаю, ніколи не слід сперечатися з тими людьми, хто має рацію в своїх очах. Це, ви знаєте, марна трата часу. В таких ситуаціях марно щось доказувати. Христос, Він прийшов в цей світ не для того, щоб всім доказати, хто Він є. Ні. Він прийшов, щоб виконувати волю свого Отця і зближувати з Богом тих людей, хто готовий відкритися Йому, хто готовий відкрити Йому своє серце. А що стосується нарікань юдеїв, то їм, ви знаєте, властиво було нарікати. Тому що людина, яка не хоч-, не хоче вірити, вона є завжди чимось незадоволена. І я думаю, що з цього ми сьогодні навіть можемо почати дослідження свого власного духовного життя. Якщо ми часто буваємо чимось незадоволені, то це маленька ознака невіри.
А маленька невіра, якщо її не присікати, якщо не починати шукати відносин з Богом і спілкування з Ним, вона може стати великою трагедією. І от ви знаєте, у відповідь на нарікання юдеїв Ісус Христос, Він сказав одну дуже важливу істину. Вони думали, що якщо вони отримають ще більше чудес, ще більше доказів, то вони завжди зможуть визнавати в Ісусі Сина Божого. І вони якби зволікали, вони чекали, що ради них Ісус, Він зробить ще яке-небудь чудо. Тоді й повіримо, говорили вони собі. Ви знаєте, ми як люди, ми також інколи говоримо ці слова, які стали вже навіть прислів'ям, всім нам відомим, що ліпше пізно, ніж ніколи. Але ви знаєте, от в сенсі відносин з Богом і своєї посвяти Йому, ці слова, воно є абсолютно непридатні. Саме про це сказав Христос юдеям. Ми читаємо в сорок четвертому вірші: «Ніхто бо не може прийти до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня». Ви знаєте, ми як люди, ми звикли все відкладати на якесь майбутнє. От ми інколи думаємо, що якщо сьогодні обставини не ті, якщо сьогодні у нас немає часу для того, щоб послужити Богові, то немає нічого страшного. У нас є час попереду все ще виправити. Але ви знаєте, ми як люди, ми не враховуємо одну дуже важливу річ, дуже важливу деталь. Покаяння – це є дар Божий. Бажання служити Богові, бути вірним Його, виконувати Його волю, воно також походить від Бога, від Нього. Ви знаєте, Христос, ми читаємо в Біблії, Він приймає всякого грішника. Але Він не сказав, що ми можемо прийти до Нього тоді, коли тільки нам захочеться. Справа в тому, що якщо сьогодні ми таке рішення прийти до Бога відкладаємо на якесь далеке майбутнє, то ми в цьому майбутньому можемо просто не захотіти зробити те, до чого ми запрошені Богом сьогодні. Тому що Господь сьогодні дає нам бажання прийти до Нього і відкрити перед Ним своє серце. Тобто Бог, ми прочитали, Він сам вирішує, коли привернути нас до себе. І я ще раз повторю цю важливу думку, брати і сестри, пізно буде не тому, що Господь нас не прийме, ні. А тому, що в нас тоді просто може не виникнути бажання зробити те, до чого ми запрошені Богом сьогодні. І ви знаєте, в світлі цих слів будь-який заклик, даний Богом сьогодні, будь-який заклик до служіння, до покаяння, вони стають дуже серйозними, дуже важливими.
І в невеликому уривку, який, я би сказав, лежить в основі цієї проповіді з тридцять шостого по сорок сьомий вірш Євангелії від Івана, Ісус Христос, Він чотири рази говорить про свою здатність воскрешати із мертвих і давати вічне життя. Тому я думаю, що варто сьогодні підкоритися такому Богові для того, щоб бути з Ним вічно. І от щоб далі пояснити свої слова, Ісус Христос, Він сказав, ми читаємо далі з сорок п'ятого вірша. У пророків написано: «І всі будуть від Бога навчені, кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене». Це не значить, щоб хтось Отця бачив, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. І сорок сьомий вірш. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Ви знаєте, в цих трьох віршах, які ми щойно прочитали, основними словами є цитати із Старого Заповіту. І ви знаєте, звідки ці слова? Це із книги пророка Ісаї, п'ятдесят четвертого розділу. Буквально вони звучать так. Ми читаємо книга пророка Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ, тринадцятий вірш. «І всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм». Ми, брати і сестри, розуміємо, що це є слова пророчі. Ці слова, вони піднімають весь контекст, в якому вони написані. п'ятдесят четвертий розділ, книга пророка Ісаї – це пророцтво про страждання Месії. І цьому пророцтву з Ісаї п'ятдесят третього розділу передує пророцтво з Ісаї також і про, про прихід Ісуса Христа на землю, про страждання Спасителя. Таким чином, милість Божа до народу і оновлення заповіту з ним, вони можуть наступити тільки завдяки тому, що зробив Христос у виконання пророцтва про свої страждання. Ви знаєте, Бог, ми читаємо, особливо читаємо в книзі пророка Ісаї, що Він готував велике майбутнє для свого народу. І п'ятдесят п'ятий розділ книги пророка Ісаї, він звучить як заклик до народу, щоб народ він відгукнувся на заклик Божий і знову вступив в заповіт з ним. А вже п'ятдесят шостий розділ книги пророка Ісаї – це пророцтво про те, як язичники вони прийдуть і будуть поклонятися Богові разом з народом Божим, а храм він стане домом молитви для всіх народів. І ви знаєте, коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, особливо другу частину цієї книги, то ми бачимо, що багато з тих пророцтв, які були передбачені, вони не виконалися в житті народу Божого, хоча вони і є тут записані.
Але чому, брати і сестри, вони не виконалися? Тому що, ви знаєте, всі ці пророцтва, вони були засновані лише на одній умові. І єдиною умовою було те, щоб народ, він взяв уроки зі своїх відступлень від Бога. Потрібно було, щоб вони відкрили своє серце перед Богом, щоб вони дозволили Богові навчити їх. І я думаю, що саме про це говорив Христос юдеям, коли Він цитував ось цей п'ятдесят четвертий розділ книги пророка Ісаї. І ви знаєте, на превеликий жаль, це пророцтво з Ісаї, з п'ятдесят четвертого розділу, воно також не виконалося в житті народу Божого. Тобто народ, він не виконав ті умови, які були передбачені, які були поставлені Богом. І таку можливість передбачив і сам пророк Ісая. Тому після поклоніння інших народів в домі молитви він як то раптом робить зміну теми, і майже в п'ятдесят шостому розділі він говорить про реальний стан народу Божого. Давайте ми прочитаємо, це буде Ісаї, п'ятдесят шостий розділ, із десятого вірша ми читаємо такі слова. «Його вартівники всі сліпі, не знають нічого. Всі вони пси німі, які гавкати не можуть, мрійники лежачі, що люблять дрімати. І це пси ненажери, що не знають насичення, і це пастирі, ті, що не вміють уважати. Усі вони ходять дорогою, своєю дорогою, кожен з свого кінця до своєї здобичі». Ви знаєте, тут перш за все говориться про тих людей, на яких була покладена відповідальність наставляти інших у вірі. Ми бачимо, що вони самі опинилися сліпими. Вони не постаралися краще дізнатися шляхи Божі. І тому Бог, ми прочитали, Він порівнює їх з німими псами, які позбавлені всякого мислення і які не можуть попередити інших про ту небезпеку, яка насувається. Тобто замість того, щоб стояти на варті, вони жили для себе і шукали своєї власної вигоди. І ви знаєте, Господь, Він сьогодні відкривається нам. Він дарує нам свою дорогоцінну істину. Він хоче, щоб ми сьогодні були, як тут написано, Його вартою, яка не тільки сама зможе приготуватися до Його приходу, але й допоможе приготуватися іншим. Але чи не виходить так, що тоді, коли Господь, Він хоче використовувати нас для передачі своєї істини, ми самі її погано знаємо або не живемо згідно з неї? Чи не виходить так, що інколи ми самі опираємося тим урокам, які Господь Він хоче викласти нам? І тоді виходить, знаєте, що нам здається, що у нас все добре, а Господь говорить нам, що, каже, ви духовно сліпі, ви духовно нагі, каже, ви духовно жебраки і намагаєтеся прикрити свою духовну наготу своєю власною праведністю.
Господь сьогодні, брати і сестри, Він бажає дарувати нам життя вічне. Він бажає, щоб сьогодні ми прийшли до Нього, відкрили Йому своє серце. І тому для цього Він прийшов в цей світ не по наших заслугах, не по нашому проханню, а за своєю власною ініціативою. І ви знаєте, життя вічне, яке Він бажає сьогодні нам дати, це є найбільший Його дар, це є найбільше благословіння. І я думаю, що головне в тому сьогодні, щоб ми навчилися відповідати на Божий поклик вчасно. Можливо, Господь сьогодні, Він спонукає нас до вищого рівня відповідальності чи до вищого рівня духовного життя. Не відкладаймо вирішення цих питань на майбутнє, тому що Господь, Він сьогодні дає нам бажання це зробити. Можливо, Він закликає нас якось по-новому відновити свої відносини з Ним чи по-новому присвятити себе в служінні Йому. Відповідаймо на Його заклик сьогодні, брати і сестри, тому що завтра таке бажання, воно вже може не з'явитися, адже це бажання, воно дається Богом. І ви знаєте, якщо ми відповідаємо на Його поклик вчасно, то нагорода вельми велика. Ісус, Він обіцяв, що Він воскресить в останній день і дасть вічне життя. Тому я думаю, що варто сьогодні повірити, варто сьогодні підкоритися такому Богові для того, щоб бути з Ним вічно. Нехай нас Бог цьому благословить, йому хай буде слава. Амінь.